Так, наступне питання. Які якості має мати ідеальна команда для успішної реалізації проєктів? Розкажіть про свою команду, як ви обирали людей і на які якості звертали увагу. Можу сказати наступне, що ідеальної команди, що ідеальних людей, в принципі, не буває. І в будь-якому випадку, навіть людина з багаторічним досвідом, з великим багажем знань, вона тобі може не підійти. По одній простій причині, тому що ти не можеш з нею ефективно працювати. Підбираючи людей, в принципі, ти в будь-якому випадку це лотерея. Ти береш людину, ти з нею працюєш, а далі вже буде ясно, чи зможеш ти з нею, чи якихось вершин добитися, чи ні. В кінці кінців, пропрацюючи зі своєю командою, ми вже один одного, по-перше, ці люди, от я разом з ними, і вони разом зі мною розвивалися. Ми росли кожен день, з кожною задачею, з кожним виробом. Ми всі росли, ми набирались досвіду, ми аналізували свої помилки і ми вдосконалюємося. І зараз, маючи, от, якщо по особистості, кожен із нас спеціаліст, майстер, інженер там, чи дизайнер просто височайшої ступені. Но всі поодинці ми все-таки, ну, один в полі не воїн. І ось разом, як команда, ми на сьогоднішній день я не бачив ні одного складного виробу. Тобто ми бачимо, обсуждаю якийсь виріб, котрий дизайнер ну, малює, створює. Ми дивимося, обговорюємо його, вирішуємо, як робити, причому розуміючи один одного з полуслова. І просто кожен робить свою частину роботи. І в кінці кінців, як ви бачили, у нас, до речі, буде нова сторінка в Інстаграм-портфоліо, там, де будуть повністю всі наші роботи, від простих, від класичних, котрі ми там ще робили в 2008-2010 році, до більш сучасних, котрі от, та вплоть там вчора монтаж був. І ви зможете побачити оті чудові вироби, котрі ми робимо, коли ми втілюємо побажання клієнтів у життя, створюємо дизайн, створюємо інтер'єр. І з задоволенням створимо і вам нові меблі, новий інтер'єр.